Розділ 7. Павлусь, виплакавшись, заспокоївся. Він сидів на татарській гарбі, підігнувши коліна під бороду, і замислився, що йому тепер робити. Татарин підсунув йому шмат паляниці і кухоль молока. Павлусь був страх голодний. Він з'їв паляницю і випив молоко, не знаючи, що воно було від кобили. Може, воно так ліпше, подумав Павлусь, що я між татар попався. Вони мене завезуть у Крим, то, може, й сестру легше знайду. А куди ви їдете, люди добрі? Осмілився спитати. Ми їдемо в Крим, і ти їдеш з нами. Як будеш добрий, то й тобі буде добре. Татари видалися Павлусеві якимись добрячими людьми, не такими, як ті, що Спасівку грабували. То були крамарі, такі самі, як ті, що не раз у Спасівку заходили. Хлопець повеселішав і почав татар розпитувати про все. Він їм сподобався. Через кілька днів освоївся з таким життям, допомагав татарам у всьому і учився запопадливо татарської мови. Він був понятливий, і татари не могли надивуватися. Інші бранці були якісь недоступні, дикі, все плакали, а Павлусь, вивчивши татарські слова, послуговувався ними в розмові задля справи. Ти від нас не втечеш? Питає його раз найстарший татарин із сивою бородою. А куди мені тікати? Без коня, без зброї. Мені між вами добре, я й не знав, що між вами такі добрячі люди бувають. Ми купці, ти останься між нами, нашу віру прийми. А я ще не знаю, яка ваша віра. А хіба між вами хрещених немає? Немає. Ти мусиш зректися Христа, плюнути на нього. Павлусь плюнув би татаринові в очі за таку зневагу християнської віри. Я спочатку хочу вивчити вашу мову, а це опісля. Добре, певно, говорив татарин, коли станеш муслемом, то й вільним станеш, а потому можеш до великої почесті в нас дійти. Ти гарний хлопець, не один з ваших був у нас великим візиром в падишаха в Царгороді. Павлусь не хотів із цими купцями розлучатися, він думав, що з ними їздити по цілому Криму, та так сестру й відшукає. Дорога до Криму тривала дуже довго, так заїхали аж до Перекопу. Павлусь уперше побачив море, і в нього сильніше забилося серце. Сулейман Ефенді, той старий із сивою бородою, який купив Павлуся, був дуже багатим татарським купцем. Він вів широку торгівлю між Царгородом і всіма приморськими містами й Україною. Свої головні склади мав саме в Коджамбаку, тому його оселя мала вигляд малого містечка. Стояли тут рядком кам'яні будинки, звичайні та двоповерхові, були шопи для возів і коней, склади з крамом, а при однім боці стояв великий двоповерховий дім, де мешкав Сулейман. Той дім примикав до великого городу. Усі ті будівлі разом були оточені густим частоколом із двома ворітьми навпроти. Коли Павлусь заїхав на той майдан, то йому аж голова закрутилася. Такого дива він ще не бачив. Ходило туди багато людей. Досі Павлусеві здавалося, що татарва – то найчорніші люди на світі. Тепер побачив губатих чорномазих з Африки, що звивалися, мов чортяки. Їх Павлусь найбільше боявся. Сулейман приїхав на своїй гарбі під самий рундук будинку. Звідси повиходили слуги і низько кланялися Сулейманові. Назустріч батькові вийшов його син Мустафа, який під час відсутності батька завідував його майном. Коли привіталися, спитав Мустафа батька, показуючи на Павлуся: «Хто це?»
Цього хлопця привіз тобі на гостинець, я його купив. Поклонися новому твоєму панові, наказав Сулейман Павлусеві. Будь слухняним, як досі, і буде тобі добре. Павлусь скинув шапку і поклонився по-своєму. Мустафа сказав щось якомусь татаринові, той узяв Павлуся за руку і пішов між челядь. Челядь мешкала внизу, горниця була призначена для панів. Павлуся ж тепер помітив, що всі вікна на горі були заслонені густою дерев'яною решіткою. Увійшовши до челяді, Павлусь не знав, що робити. Прийшов найстарший між слугами і став його з усіх боків оглядати. «Ти звідкіля?» – питає по-українськи. Павлусь відповів та дуже дивувався, що цей татарин так добре знає його мову. «А ви, дядечку, теж з України?» – спитав Павлусь. «Мовчи!» – гукнув татарин і вийшов. До Павлуся приступив один невільник українець. «Ти його так не питай, а то розсердиться та ще поб'є». «Та за якого біса мене бити має? Хіба я йому щось зробив?» «Тут б'ють, хоч і нема за що. Він, бач, потурнак, то хто його спитає про Україну, він дуже соромиться, бо совість гризе, що покинув Христа і збусурманився. Тому він і злющий такий на нашого брата, мов пес, гірше татарина. Ви давно тут живете, дядьку?» «Років 5, небоже». Він тяжко зітхнув. «Тут важко жити». Сказано, неволя. Та тут ще рай проти того, що в інших. Старий Сулейман добрий чоловік, та його більше немає вдома, ніж є. Мустафа гордий і ненавидить нашу віру, а цей потурнак Ібрагім то сам чорт. Не пробували втекти? Невільник усміхнувся сумно. Поки добіжиш до перекопу, то 5 разів зловлять, а коли зловлять, то або повісять, або в неволю до турків продадуть, а випарять так, що душа вилазить. А я знаю, що багато люду звідсіля втікає, бо тут багато є хрещеного народу, то декому й удається втекти. Як вас, дядьку, звуть? Остапом Швидким. У тій хвилі вбіг до челядної чорномазий невільник і покликав Павлуся до пана. Павлусь пішов за ним нагору і ступив до світлиці. Вона була проста й мала кілька великих вікон в одній стіні. Попід стіни йшли підвищення, укриті килимами. Цілий поміст теж був застелений килимами. На підвищенні сидів Мустафа, перед ним стояв маленький столик, на якому диміла велика, мов кадильниця, люлька. Павлусь зняв шапку й уклонився. «Приклич товмача», – звернувся Мустафа до слуги. «Не треба», – каже Павлусь, – «я знаю по-вашому». «Чи так? Ну, побачимо, як тебе звали?» «Павлом Судаченком мене звуть». «Ні, тебе так звали. Тепер ти будеш зватися Гусейном». «Я не хочу, я ще не прийняв вашої віри». «Дурень ти, не прийняв, то приймеш». «Ні, не прийму, і моєї християнської не зречуся. Як приймеш нашу, будеш вільний». «Не хочу, не за що у світі. Я тебе побити звелю. Хоч і повісьте, пощо мені опісля в смолі горіти?» Мустафа засміявся з наївності хлопця. «Кажу тобі, що вільним станеш. Я і так визволюся, коли захочу. А то як? Утечу та й годі». Мустафа засміявся знову. «А знаєш ти, що в нас утікачам роблять?» «Знаю, повісять, а як не піймають, то таки пропало».
Я хотів тебе взяти до покоїв за слугу. Беріть куди хочете, я доти буду добрий, поки мені буде добре. Павлусь навчився говорити з татарами прямо й відверто, та це не подобалося Мустафі. Він насупив брови й сказав: «Ти, хлопче, зухвалий, як ти до мене відзиваєшся? Хіба ж ви не чоловік?» Мустафа сплеснув у долоні, увійшов потурнак наставник. «Цього зухвалого геура випарити й до конюхів дати». Потурнак схватив Павлуся за руку й повів униз. «У тебе, хлопче, загострий язик, гляди, щоб не відрізали». Унизу в челядній побили Павлуся так, що зі спини аж кров потекла. У хлопця текли сльози з очей, аж покусав губи до крові, ані разу не застогнав. Він сів на землі, здригаючись усім тілом. Ось попався, думав собі зовсім інакше, а воно ось що. До нього підійшов земляк Остап. «Що ти, небоже, йому сказав, що тебе били?» «Нічого, підмовляв мене на бусурманську віру, та я не хотів. Я говорив з ним, як з людиною, а то звір. З ними не можна просто балакати, як з нашим братом. З ним треба хитрувати, низько кланятися. Що ж ти сказав? Я сказав, що як мені буде зле, то втечу. Дурень ти, хто ж таке говорить? Тобі треба було вдавати покірного, тебе лишили б у горниці на послугах. Не хочу, каже Павлусь, найліпше коло коней ходити. Куди ж тебе призначив? До конюхів. Не думай, що то легке діло. Там попадеш під руку такого чорта, що наш потурнак Ібрагім проти нього ангел, там найтяжче. Остап скинув з Павлуся сорочку і помастив якоюсь мазю його рани після нагайки. Ти, братику, зле зробив, там тебе замучать. Адже я першої ночі втечу, відповів Павлусь. Дорогу я знаю добре і з коня не впаду. Не роби того, нерозумна дитино, вони тебе вб'ють або продадуть першому ліпшому татаринові. Ти слухай, будь покірний, то пан тобі простить. Ти вижидай кращої пори. Аж до смерті? Ні, не до смерті. Тут можуть кожного дня надбігти запорожці. От такої хвилі всі християнські бранці ждуть, як спасіння. Тоді пора втікати. Скажіть, дядечку, де тут у Криму може бути моя сестра? Її цього літа полонили татари. Скільки їй років? 13 буде. А гарна вона, як намальована. Остап похитав головою. Ледве чи ти її знайдеш. Тут продають дівчат з рук до рук, на всіх базарах їх повно. Відтак забирають до гаремів, а то й у Туреччину за море вивозять кращих, а тих базарів тут багато. А як би то розвідати, де вона тепер перебуває? На те треба багато грошей. Я їх не маю. Розмова перервалася, бо саме війшов челядно Ібрагім Потурнак і велів Павлусеві збиратися в степ до табунів. Відбуваючи покарання тяжкою працею біля табунів у степу, Павлусь продумує план утечі. Однієї ночі, коли всі позасинали, він утікає на краденому коні. Проте його подорож перериває татарин, який зустрівся по дорозі і запідозрив хлопця у втечі від хазяїна. Кмітливий Павлусь позбувається татарина, проте зі своєї волі повертається до Сулеймана Ефенді, бо знає, що в такому разі він принаймні залишиться живим.
Коли того дня рано донесли Мустафі про втечу невільника Павлуся та ще про крадіжку найкращого коня, він розіслав гінців і назначив кару 100 нагаїв дротяних на спину, а коли від цього не здохне, то продати його першому стрічному татаринові. Але Павлусь повернувся сам. Про це повідомили Мустафу, і він замінив присуд на 20 дротянок і продати. Кару мали виконати в оселі Сулеймана на очах усіх невільників, аби їм відійшла охота втікати. Коли Павлусеві сказали про це, він зовсім не злякався. Ніби нічого й не сталося. Хлопець заснув міцним сном. На другий день рано його привели до оселі. Тут на майдан позганяли всіх невільників. Павлусь поглянув на них і помітив Остапа Швидкого, який стояв у гурті й утирав сльози. Йому жаль було малого земляка. Кару мав виконати потурнак Ібрагім. У нього була тверда рука. Він вийшов на середину і почав невільникам виголошувати, за що Павлусь буде покараний, що Мустафа Ефенді присудив його спочатку на 100 дротянок, та відтак у превеликій своїй ласкавості зменшив їх до 20. У тій хвилі в'їхав у ворота якийсь мула, а за ними багато одягнених слуг. Усі розступилися. Він виїхав на середину і тут виголосив співучим, трохи гугнявим голосом: «Слухайте, невірні геури, мій пан ханський Ібрагім та улюбленець, нехай йому Аллах дасть довгий вік, звелів у своїй ласкавості спитати вас, невірних українських бранців, чи не знає хто, де перебуває син його милості Девлет Гірея, славний лицар Мустафа Ага, що цього літа ходив із загоном воювати з невірними в Україну для слави Аллаха та його пророка Магомета. Хто виявить його місце, стане достойним його ласки й нагороди його милості. Хто ж би це затаїв, може готуватися вже тепер на смерть, бо його обов'язково повісять. Один татарин брався виголошувати те саме по-українськи. Тоді Павлусь виступив перед мулою і сказав по-татарськи: «Я знаю, де перебуває твій пан». Мула подивився згорда на Павлуся. «Ти не можеш цього знати, бо ти вже тут довше, а це сталося цього літа». Потурнак Ібрагім, зігнувшися в три погибелі перед мулою, ствердив, що Павлусь привезений саме цього літа. «Так, ну то говори, а коли збрешеш одне слово, то тобі відріжу язика. Не тобі скажу, а твоєму панові. Цього невільника забираю зараз до його милості Девлет Гірея Ібрагіма. Відтепер він під моєю рукою». Усі невільники зітхнули. Вони зраділи, що Павлуся обминула кара. «Сідай на коня та їдь зі мною». Тоді Павлусь підступив під дворище й спитав Мустафу: «Чи тепер звелиш бити, чи аж як вернуся від його милості?»